Так, ще один малючок. Е, O V S. Я вже розміри не проговорю, просто швиденько вам все показую, тому що дуже-дуже мало часу, хочеться вам. Так, три-чотири попались маєчки, такі три-чотири. До трьох років тут. Таке платічко тепле, класне. Напевно, рочки теж на три. дев'ять дванадцять такі є. Чоловічки, такий класний комбінезончик велюровий, до речі, він там е, дуже класно його одягати тридцять шість місяців, такий стильний, його класно під якусь кофтинку одягнути, а їх там просто валом. Е, Також буде в іншому розмірі. Такі джинсики стильнячі, такі різні кофтюлечки. Кофточки два три, вісімнадцять двадцять чотири, навіть такими невеличкими ростовочками, два водолазочки. Штанішки дев'ять дванадцять, скоріш за все, це десь воно по дві одинички було, десь порозпорвалось. Так, три-чотири такі класні. Так, це в нас шкарпеточки, шапуля, шапуля на зав'язочках. Курточка дванадцять вісімнадцять, вона, до речі, бачу на дві сторони, двостороння така класна. Чоловічки такі один три різні. один один, один три. Ну, чоловічки тут маленькі, але це класно, тому що чоловічки потрібні. Ось ще такий комбінезончик, тридцять тридцять шість. Такі на запах, класика. Лосінчики різні, ще на один-три місяці. Комплекти лосін. Тут разні. Лосінки в основному такі більших розмірів йдуть, на два-три рочки десь будуть йти. Такі кофтюлечки, набір водолазочок, ще водолазочки, такі кофтюлечки для хлопчика тридцять тридцять шість, така обманочка, кофтюлька, штанішки, такі класні. Ну, коротше, все як завжди, O V S і O V S. Він дуже класний, а головне, він дуже якісний, тому хто ще не брав, беріть, будете задоволені.